Вітаю, вітаю вас, друзі та подруги, на моєму каналі про в'язання. Це моє перше відео. В'язання – це моє головне хобі, яким я займаюся майже щодня, знаходжу якийсь час, щось, щось пров'яжу. І е, вирішила записувати про це відео, так, тому що сама люблю дивитися такі відео, хто в'яже, з чого, для кого, як це виглядає потім, так, з якої пряжі. Теж люблю, коли хтось розповідає, так, свої відгуки на пряжу, теж планую це робити, тому що хочеться, хочеться ділитися і хочеться ділитися саме українською мовою, так, тому що таких в'язальних каналів не так багато є, так, звичайно, я дивлюся іноді канали дівчат українською мовою про в'язання, але все ж таки більшість запитів, коли ми вписуємо в, в пошуку якийсь запит, чи то в Ютубі, чи то в Гуглі, і то нам, мені, принаймні мені, вискакує багато результатів російською мовою. А я б хотіла, щоб в нас було більше контенту для українців, для українок, і тому це дуже добрий час, щоб почати записувати відео на ту тему, яка цікава кожному з нас. Так? Мені цікаве, наприклад, між іншим в'язання, і саме українською мовою записувати, так, щоб створювати кількість і якість українського контенту. Тому вважаю, що це важливо. Цей фрагмент я записую вже після того, як десь два тижні я знімала якісь менші фрагменти, точніше, не менші, а такі в форматі, коли я показую щось в кадрі, а я сама за кадром. І ці фрагменти зараз ви побачите. Там будуть деякі готові роботи, деякі відгуки на пряжу і щось про майбутні плани. Просто щоб ви побачили, що я роблю, що я обираю, і вирішили, чи вам це теж відгукується, чи, чи може ви маєте подібний смак до пряжі, до матеріалів, до самих виробів, теж таке любите, і вирішите, чи ви будете продовжувати дивитися. Маю надію, мої наступні випуски, якщо це сподобається мені, якщо це сподобається вам, глядачам, глядачкам.
І тоді з вами побачимося ще в наступних відео. А зараз запрошую до перегляду цих фрагментів, які я відзняла.
Ось такий у мене, між іншим, зв'язався проєкт. І це в мене, ну, як видно, шкарпеточки, які я в'язала з думкою про свою сестру, і подарую їй їх, бо вона в мене, мені здається, одна залишилась ще без моїх шкарпеток. І подарую їй їх або так просто, або, може, на новорічні свята, вони вже скоро. На цій шкарпетці я вже сховала хвостики, а тут ще вони є. Якось мені, ну, це трошки часу зайняло, але вдалося сховати так, щоб вони не були взагалі якось не відчуваються на дотик і не видно нічого. Вони ще не випрані, вони зв'язані з пряжі Alize Superwash. Ну, це така досить стандартна пряжа для шкарпеток, яка доступна, мабуть, в кожному магазині пряжі в Україні. Я її купляю тут, де я живу в Польщі. Після прання випускає пушок, який, ну, спочатку <laughs> виглядає дуже добре, потім він так кошлатиться. Ну, але я маю машинку, яка ці катишки зрізає. Не знаю, як це виглядає у людей, яким я дарувала <laughs> ну, ці шкарпетки з цієї пряжі. Ну, мабуть, мабуть, всі в катишках. Ну, та бежева тут в мене пряжа, це якийсь ноунейм, я не пам'ятаю і не маю цієї бірки, бо мені її запропонував магазин, я в Україні замовляла, бо не було в наявності бежевого кольору Alize Superwash, вони мені запропонували таку на зміну, і вона не така пухнаста, не, нема такого пушка після прання не випускає, але вона взагалі не пілінгується, немає катишків. Я собі зв'язала повністю шкарпетки з цієї бежевої пряжі, вони зараз у пранні. І мені здається, я їх навіть не разу, ані разу ще не чистила від катишків. Тобто вона не така пухнаста, але це і дає нам те, що вона просто добре виглядає, так, після навіть активної носки. Перше прання я роблю зазвичай руками або таким спеціальним, спеціальною рідиною для прання шерсті, вовни, або я використовую якийсь шампунь чи навіть рідке мило. Ця ниточка взагалі не вибаглива, можна її прати на чим завгодно, а потім вже після там першого носіння, то вже відправляю у пральну машинку. Покажу результат після прання. Зв'язала я їх ще, до речі, з решток. В мене залишилося після цілих, цілої пари шкарпеток такий колір, цей секційно пофарбований, так? Це не як і не жакард, це просто так пофарбована ниточка. Це такі шкарпеточки, як любить моя сестра, майже zero waste, <laughs> що, що зробила їх з решток, і думаю, що вона це оцінить, не, не дивлячись на те, що вона не дуже любить рожевий колір. Ну, але може, може шкарпетки <laughs> будуть їй хоча б вдома зігрівати ніжки. Шкарпеточки вже випрані, я розклала їх на рушнику тут на балконі, тому що в нас сьогодні гарна погода, вісімнадцяте жовтня, а двадцять один градус, так що, я думаю, вони швиденько висохнуть. Я їх випрала в звичайному шампуні і дуже так добре потерла, щоб, ну, перевірити на стійкість, так, мої ці заправлені кінчики, і щоб, ну, пряжа максимально розпушилася, була пухнаста. Ось, ну і тут можна побачити, який вона випускає пушок. Так, а ця частина бежева трошки лисіша, як я і казала. Так що, ну і добре, хоча б п'яточка не буде і носочок, мисочок не буде пілінгуватися. Це мої досить такі стандартні шкарпетки, тому що, ну, якщо нога не дуже широка, то я завжди в'яжу на п'ятдесят дві петлі, набираю і в'яжу на п'яти шкарпеткових спицях два з половиною дерев'яні. В'яжу завжди <laughs> дві паралельно, так, наприклад, набрала, у мене дві пари шкарпеткових спиць, набрала, набрала, зв'язала резинку, зв'язала резинку. Тут до п'яточки дов'язала і тут до п'яточки дов'язала. Якось мені так спокійніше, що я не забуду, що я там набирала і як в'язала.
Ці я захотіла, щоб вони були симетричні по кольору, але зазвичай, якщо пряжа така секційно пофарбована, я не переймаюся її а, кольорами і в'яжу, вони в мене виходять різні, мені подобається, коли шкарпетки різні. П'яточка, я в'яжу частіше за все оцей бумеранг, вона називається. Ну, вона така, можна сказати, фабрична. Більш нагадує фабричну п'яточку. Ну і так, така стрічечка мисок, який зшивається, так схопити, ось, і це майже непомітно, що тут був якийсь шов. Залишається в мене десь чотири петлі на одній, на одній спиці і чотири на другій. Я ці вісім петельок зшиваю. Якихось блокаторів в мене немає, якось я не цікавилася ними, ну, не знаю. Мені здається, якоїсь великої потреби в них і немає. І хотіла показати, як виглядає та пряжа. Я собі недавно в польському магазині замовила досить велику посилку таку. Я думаю, що покажу, що там є в мене ще на які проєкти пізніше, або в цьому відео, або в наступному, тому що я хотіла б, щоб це перше було таке коротеньке. Це Alize Superwash, така дуже класична, але і класна теж, зручна в використанні, у в'язанні ниточка для шкарпеток. Тут ми бачимо приклад навіть і якісь мітинки, шапка і шкарпетки. Так, в мене був такого плану узор, і він тільки іншого кольору. Ось, ну і тут класичний шкарпетковий такий склад, сімдесят п'ять відсотків вовна і сімдесят п'ять, о, двадцять п'ять поліамід. І ще хотіла два варіанти показати, бо я говорила, що ця, ця пряжа досить сильно пілінгується, так, вона покривається катишками, тому що випускає пушок. Ще з того, що я пробувала, це Drops Fabel. Я їх використовувала для, пам'ятаю, що якісь частинки я в'язала або п'яточку, або там резинку ними. Ну і вони, мені здається, не так сильно пілінгувалися, як Alize, але треба ще протестувати, зв'язати цілі, цілу шкарпеточку чисто з цього фейблу. І він, Fable, там склад теж такий класичний шкарпетковий, як в цій пряжі Alize. Є ще така, такий варіант шкарпеткової, така опція шкарпеткова від Drops, це Nord. Тут в нас сорок п'ять альпака <laughs> чи альпака, тридцять поліамід і двадцять п'ять вовна. Ну і це означає, цей такий великий процент альпаки, означає, що тут буде, бо я вже робила з них шкарпетки, не буду показувати, тому що я їх, ну, якось не подумала. Випрала в машинці в пральній, ну і це просто якісь, не знаю, валінки в мене вийшли. В'яжеться набагато приємніше, ніж цей Fable. Fable такий тонкий, він розслоюється, ну, такий розшаровується, так, не дуже приємно в'язати. Ну, цей Норд, він просто навіть і на дотик набагато приємніший, ніж ці дві такі шершаві опції. Ну, цей Fable ще не дуже шершавий, ну Alize перед пранням така досить шершава. Ну, а тут альпака, звичайно, дає свою таку м'якість. Але <laughs> треба прати тільки вручну і багато катишок, тому мені здається, що цей Норд, ну, він навіть класне було, класно було б. Не знаю, чому я вирішила, що це типово шкарпеткова опція, ну, але всі з них, з нього в'яжуть шкарпетки. Це більше опція така на, може, перчатки або зміксувати з якимось мохером, так, і зробити светр. Я бачила таку, ну, таку версію, ну, це дуже гарно виглядає. І щоб його потім, ну, прати, звичайно, тільки вручну. Ось, ну, але в мене є два моточки. Drops випускає частіше за все п'ятдесят грамів моточки і шкарпеткові так само, тобто на пару, щоб точно вистачило, треба брати два. Хоча, якщо така невеличка пара, то одного вистачить.
Так, покажу вам ще, над чим працювала. Хоча це не можна сказати, що це такий для мене типовий проєкт. Я перший раз в'язала щось такими мотивами. В'язала вже на минулий рік на ялинку таку. В нас є в Кракові кав'ярня, називається Knitted Coffee, і її засновниця разом, разом з чоловіком вони заснували. Вона організовувала таку триметрову ялинку з мотивів. То тоді я <laughs> перший раз щось в'язала з квадратів, але так, щоб вдома якийсь виріб, то це мій такий перший. І це таке, скоріш за все, покривальце, тому що я думала, щоб це був коцик, такий плед, але виявилося, ця пряжа, це полотно за важке. Тут в мене сім на дев'ять квадратів, і це, мені здається, один з таких найпопулярніших і найпростіших квадратів. Так, я взагалі-то більш по спицях, але іноді щось можу зробити на гачку. Я робила на такому Knit Pro три з половиною цю пряжу. Cotton Light від Drops, і п'ятдесят відсотків це бавовна і п'ятдесят відсотків поліестер. Ну, то, що тут <laughs> є поліестер, воно мало бути light, але ну, не, я б не сказала, що це light. І ну, це досить така важка річ. Зайняло це в мене дуже багато часу. Тут у мене шість кольорів, я їх так, можна сказати, на око <laughs> поєднувала, так, щоб мені це подобалося, і потім вже зшивала. Із кожної сторони тепер є ось такі хвостики, які я якби так протягнула в кромочну і потім обв'язала наразі весь цей коцик. Я обв'язала один раз стовпчиками з накидом, але, думаю, може ще один зробити і буде трошки більший. Тим більше в мене залишилося ще, мабуть, навіть два моточки такої пряжі. Ось так, тут маємо сто п'ять грамів на п'ятдесят метрів. А ще, ну, тут ви уявляєте, яка кількість кінчиків тут була, хвостиків, тому що коли змінюєш колір, так, то ниточку обрізаєш. Ну, я принаймні так робила. Багато таких схованих кінчиків, може я вам покажу. О, ось так це виглядає. Я знайшла у мене колись <laughs> запасливо купила а, в такому магазині Теді. Це в нас Це німецькі магазини, там є, знаєте, так все, все, що можна. Ось ці кончики я, кінчики я планую приклеїти клеєм для тканини. Так? Теж не знаю, чи це робити перед пранням, <laughs> чи після, тому що під час прання, бо я планую в машинці випрати, вони можуть порозпускатися, тому що тут не завжди я робила вузлики, тільки заправляла. Так, поки ще є трошки світла, принесла теж цей мій клей. Написано, що для текстилю. Ну, тут дуже дрібним шрифтом теж багато інформації. Мабуть, на різних мовах то саме повторюється. Так що е, почитаю ще, як ним користуватися, і ну, позаклею ці кінчики, тим більше, що це буде використовуватися як, ну, таке зовсім декоративне покривальце.
Звісно, в наступних відео я думаю, що якість контенту буде збільшуватися, тому що цей перший раз, це перше відео я вирішила так, знаєте, не чекати вже, бо думаю дуже давно про створення каналу, просто зробити і не, якщо щось не сказала, то скажу в наступних відео, якщо щось там не доробила в плані якості, то теж виправлюся, просто хотілося вже почати і спробувати, так? Тому, якщо вам сподобалося або не сподобалося, то напишіть, напишіть, будь ласка, в коментарі, що сподобалося, над чим ви працюєте зараз. Може поставити якийсь лайк, я буду знати, що хтось це відео продивився і комусь воно відгукнулося. У влоговій частині я згадувала про покривальце, так, яке я планую заклеювати хвостики оцим клеєм для текстилю. І хочу сказати, що я прочитала, що тут написано, і виглядає, ну, цей опис дуже таким обнадійливим, тому що написано, що три години треба, на три години залишити полотно після того, як ми намастимо потрібні місця клеєм, потім попрасувати на високій температурі, на такій, які, як максимально, як, яку дозволяє це полотно, так, використати, а потім випрати. І написано, що ці склеєні шви, так, які будуть завдяки цьому клею, ну, в мене це будуть, будуть не шви, це будуть приклеєні ниточки.
що можна прати і воно буде еластичне. Ну, подивимося. Я, звичайно, покажу в наступному відео, що в мене вийшло з цим покривальцем, як воно завершилося. Так, і ще маю велику посилочку пряжі, яку я замовляла тут в Польщі на знижці, бо від Drops була до п'ятнадцятого жовтня була знижка сорок відсотків на всю пряжу з альпакою. Ну, це дуже висока знижка, так, велика, тому дуже хотілося скористатися. Покажу, що планую з цього в'язати. Я теж вирушаю на чотири дні в таку невеличку подорож і щось з собою, звичайно, візьму. Теж думаю, що там познімаю і покажу, що в мене вийшло вже після. Мабуть, це буде пряжа з цієї посилочки. Тож дякую вам, друзі, за перегляд. Маю надію, що ви зі мною пов'язали, або відпочили, або на щось надихнулися, може. Ну, якщо це так, то я була б просто найщасливіша. Після виходу першого відео це було б взагалі найкращим, найкращою винагородою. А якщо я чогось не сказала, що могло бути теж цікаве, то я обов'язково це скажу в наступних відео, розкажу, покажу. Ну і ви теж, будь ласка, діліться в коментарях, що ви зараз робите, над чим працюєте, що ви в'язали під час перегляду, може. Так, і дуже буде класно, якщо створимо якусь спільноту, принаймні зможемо поспілкуватися в коментарях. Дякую і до побачення в наступних відео. Па-па!